Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося у гру, яка називається "Назви вид спорту". Який це вид спорту, дітки? Правильно, це волейбол. А це який вид спорту? Все вірно, дітки. Молодці, це теніс. А це, дітки, як називається цей вид спорту? Або ж гра? Правильно, це футбол. А який вид спорту це? Або ж гра? Розумнички, дітки, ви праві. Це баскетбол. Ось ми і пригадали та назвали деякі види спорту. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою та до зустрічі!